Назвати містечко Березань околицею Київщини, звичайно, нікому і на думку не спаде, але майже сотні кілометрів від столиці та розташування недалеко від кордону області з Чернігівщиною впливає, безумовно, і на життя мешканців, і на їх соціальний статус. На роботу в столиці щодня не поїздиш, а відтак треба вирішувати всі проблеми своїми силами тут, на місці. З іншого боку, в Березані звикли покладатись на себе, не чекають, що хтось прийде і щось зробить. Нас, наприклад, запросили в місто до Березанського територіального центру соціальної допомоги. На сьогодні він за кількістю надання послуг літнім людям та інвалідам найефективніший на Київщині. А що приїхали ми сюди в День Соборності України, з нашими героями зустрілися спочатку на покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Браво! Слава Україні!
Тож з першого кроку ми відчули, тут справді роблять все разом, і що головне, неформально. За що не беруться, вкладають душу.
З досвіду, багаторічного досвіду знаю, що дуже багато залежить від однієї людини. Тут є тандем. Начальник міського управління і директор територіального центру. Вони не ділять, де що чи є. Вони просто працюють, просто роблять свою роботу. І коли після виходу соціальних ініціатив президента України у дві тисячі десятому році губернатор наш Анатолій Йосипович Присяжнюк сказав, ну подумай, де можна зробити кращу, краще відношення до людей, отак, в невеличкому провінційному містечку. Не треба нам Білої Церкви, Броварів, там, Борисполя, при, при, наближених до Києва. Попробуйте. І ось якось ми заїхали в Березань, так поспілкувалися з міським головою. Він каже, я якраз хочу освіжити керівництво соціальним блоком. І він призначив оцих двох нових керівників на, на посаді і сказав, роздивіться, що до чого і як, що тут є і що можна зробити. І те, що сьогодні зроблено тут, це зроблено за два, за два роки. дванадцять видів послуг тут в терцентрі, сорок п'ять видів послуг одиноким і престарілим громадянам. Сьогодні міська рада вже прийняла рішення про виділення приміщення під реабілітаційне відділення. В минулому році в четвертому кварталі відкрито е, відділення для тимчасового денного перебування дітей-інвалідів. У нас таких всього-навсього п'ять в області, і в тому числі в Березані.
В нас в області чотири магазини, в тому числі в Березані. В нас в області сім швейних майстерень, в тому числі в Березані. дев'ять взуттєвих майстерень, в тому числі в Березані. А оця кімната, я її називаю е, побутова, чи як її назвати ще кімната, е, де людина, яка проживає в своєму будинку, не має підведеної води, користується тільки колодязем, не має змоги самотужки помитися, вона приходить сюди, їх тут і бриють, і миють, і стрижуть, і перевдягають, і кормлять, і випускають. І людина хоче, якщо не лінива, два-три рази на місяць приходить за цими послугами. Це ноу-хау. Абсолютно. Це ноу-хау. І в області такого практично немає. Сьогодні швейна майстерня, ну, на порядок нижчі ціни, ніж взагалі в місті або, я вже не говорю за Київ. Перукарня те ж саме. Магазин на двадцять відсотків дешевші продукти харчування. Ось ми бачили, людина виходить, чорнобилець, він взяв і цукерки, і олію, і е, паличку ковбаси. І повірте, цього сьогодні ніхто не готував. Люди як, як йшли, як кожен день, так і вони йдуть і сьогодні. Безумовно. Сьогодні, якщо взяти, от е, Тетяна може підтвердити, Віталіна, якщо взяти перед святами, то тут черга, що не, не проступишся. І вони реагують на це, магазин реагує, завозять більше товарів, більше асортимент, тому що знають, що перед святом люди з Баришівського району приїжджають, з Яготин, з Яготинського району сюди приїжджають в цей магазин. Тому що людина-пенсіонер, вона має право тут отоваритись. Тому оцей тандем, який сьогодні тут працює, ми його всіляко будемо підтримувати. Оця машина придбана, яка розвозить обіди гарячі, за рахунок міського бюджету. Це ж немало, небагато, вісімдесят тисяч гривень. Але вона сьогодні працює, вона сьогодні себе окупає. Сьогодні люди відносяться, вони знають, що вони в біді не залишаться. Що таке сьогодні в невеличкому Березані кожен день прохарчувати гарячим харчуванням сорок чоловік, одиноких, немічних людей.
Хто спеціально прийшов на зустріч з нами в дуже непогожий день до територіального центру, то це студенти університету третього віку. Зараз тут працює факультет основи медицини здорового способу життя. Так побажали самі слухачі. В третьому віці все починається з здоров'я. А якщо воно є, можна тоді і так заспівати.
Є на світі хороше село, там привітні, радісні люди, вітер в полі обвіє чоло, А висока пшениця по груди, вітер віє чоло, а висока пшениця по груди, вийди в поле вдали глянь, там веселкою хвиля гуляє, Березань, Березань, ти краса мого рідного краю, Березань, Березань, ти краса мого рідного краю, наш Тарас
дванадцять двадцять. Мене що вразило ваш університет третього віку. Це просто, ну, як кажуть,
Ну, ми його відкрили з першого вересня, і нам допомогли, звичайно, це Рада ветеранів, тому що зразу не змогли ми таку кількість набрати. тридцять чотири слухачі в нас. І вони всі активні, ви бачили, вони такі активні. Вони просять, щоб іще було більше цих факультетів. Вони згодні ходити, хоч і кожен день <laughs> ходить. От, і тому ми плануємо із лютого місяця, да, да, да.
ну да, ноутбук, скайп їм обов'язково треба, мобільні телефони. Ну, мобільні, мабуть, вже знають.
Із лютого місяця, да, з лютого місяця в нас відк... нам дають в оренду великий зал, і я думаю, що там уже ми будемо думати не тільки про один факультет на сьогоднішній день, у нас один факультет, а будемо думати і два, і три, будемо запрошувати.
Ви почали з здоров'я, ну це важливо.
Да, да, це, вони самі це рішили, ви знаєте, вони самі це рішили, і в нас працює лікар, яка теж відповідальна, теж душевна людина, і вона, ми її попросили, і вона вирішила от бути викладачем у них теж. Ми їй нічого не платимо, вона в нас <laughs> як працювала, так і працює на півставки, але це їй би якби, ну, якби нагрузка така.
Ми хочемо і юристів запрошувати, от, і кінотеатр нам показує наші місцеві кінофільми, які були зняті за участю наших місцевих жителів. От. Ну і ще що, ми інколи <clears throat> виїжджаємо по, в, за, <laughs> да, да.
Гастролями.
У нас дуже активний колектив, співучий. Ну, і нас дуже підтримує. Раніше такого в нас не було. Це як стало нове керівництво у територіальному центрі. Це ми завдякуємо Тетяні Віталіївні Божок, Людмилі Володимирівні Камакіній. Це дуже активні і, ну, як вам сказати, дуже хороші люди, які працюють і живуть життям нашого населення.
Територіальний центр надає багато послуг, і одна із них – це мультидисциплінарна команда. В цю мультидисциплінарну команду входить завідуюча відділенням, Соціальний працівник, який надає послуги по косінню, копанню або якихось таких мілких, мілкий якийсь ремонт нашим підопічним, також медична сестра, перукар і швачка. Взуттєвик не їздить, тому що він у нас інвалід першої групи, але якщо потребує підопічний якоїсь там щось десь підшить, то ми забираємо в нього індивідуально, приносимо до взуттєвика. А так надаються вдома, тобто мультидисциплінарна команда, це надає, послуги надаються вдома. Вони виїжджають усі і надають зразу, буває, дві-три послуги. Надаються послуги медичні також вдома, це беруть аналіз на кров про вміст цукру, кардіограму робимо серце, теж виїжджаємо, якщо це інвалід там першої групи або інвалід другої, який не може до нас підійти. І якщо потрібно, то ми надаємо і уколи, ходимо, в нас врач їздить, визови на дом, а також після того, як врач побув, і якщо якісь треба там процедури, то їздить як медична сестра, так і медсестра із Червоного Хреста. Червоний Хрест теж співпрацює з нами і теж нам, да, це вони нам допомагають у цьому.
Ну, це кругом по Київщині, вони молодці.
Соціальні працівники у нас працюють по двадцять років. Вони вже наскільки ну, злилися зі своїми підопічними, що коли вони йдуть у відпустку, то дуже важко підобрати другого соціального працівника тим бабушкам, яких ми обслуговуємо. Це дуже важко. Соціального перукарів ми підбирали через фонд зайнятості. Теж у нас їх було багато, але...
Мабуть, співбесіди були серйозні.
Да, але вони просто, люди є такі, що вони довго не затримуються, а ті, які затримуються, то це ну, на всі, назавжди, да.
Назавжди.
І вони їх виглядують. І не дай Бог, там якась соціальний працівник не прийшла там в то время, в яке назначено, в той час, то вони вже телефонують, дзвонять, може ж з нею щось случилось. Тобто вони теж піклуються і про цих соціальних працівників. Це вже як одна сім'я, і це не то, що я вам там говорю, це дійсно так. Ми самі із начальником управління соціального захисту їздимо на перевірки, перевіряємо. От навіть сьогодні, я вже наголошувала, що сьогодні перезвонили підопічні і говорять, що ми навіть не думали, що от ми зможемо якось існувати. А тепер, коли ходить ваш соціальний працівник, то ми почувствували якусь підтримку держави і вашу підтримку, що хтось може підійти, провідати нас, щось допомогти, хліб принести, приготувати їсти. І при територіальному центрі ще є одна послуга – це соціальне таксі. Тобто інвалідам першої групи ми надаємо безкоштовно, якщо їм потрібно там місто в лікарню завести, Або навіть по місту Березані комусь потрібно, ми надаємо таку послугу. Також ще є послуга, це ліки на замовлення. Тобто ми беремо заявки від наших підопічних і замовляємо ліки виробника, і нам вони надають без всяких надбавок. Тобто ми надаємо їм не через аптеки, а через нас надаємо такі ліки.
Дешевше.
Да, десь процентів на двадцять.
Ми вже згадували не один раз, що в Березанському територіальному центрі дуже велика кількість послуг і до того ж є унікальні, наприклад, ремонт взуття. Ціни для пенсіонерів мінімальні, плюс робоче місце для майстра-інваліда. Майстра вчили теж від соціальної служби.
Була ціль, щоб зробити якнайкраще, щоб люди відносилися ще краще, але без допомоги міського голови Леоніда Олександровича Мартинюка, коли я приїхала до нього на співбесіду, то от він мені подав ініціативу, що у Яготині є соціальний магазин. Я кажу, добре, поїдемо, подивимося. І коли ми побачили соціальний магазин у Яготині, то нам з Людмилою Володимирівною дуже, це директор територіального центру Камакіна Людмила Володимирівна, то дуже захотілося зробити, щоб було так, як у них, але може ще й краще, ніж у них. Ідей може бути всяких дуже багато, але без підтримки місцевої влади, без фінансування вони просто залишалися ідеями.
Фінансування.
Я бажаю усім, щоб у всіх були такі керівники, як у нас, які б допомагали, йшли на зустріч. Ну, а все остальне залежить від людського фактора.
У вас сьогодні, я дивилась, приїхали соціальні працівники, які працюють по, по Березані.
Да. Самий маленький стаж соціальних працівників, це е, трудового стажу, іменно соціального, як працюють соціальним працівником, це п'ять років. А так є люди, які працюють вже двадцять років, які перейшли з Баришівки, то що двадцять років в цьому році відбудеться двадцять років нашому соціальному захисту.
І вони вже, не, да, у, і багато у них же підопічників.
Да, значить, у середньому шістнадцять-сімнадцять чоловік на кожного соціального працівника. Але Березань дуже розтягнута по своєму, ну, по кіло, по протяжності, що дуже великий кілометраж, більше двадцяти трьох кілометрів з одного.
Ну, то ж вони вас всі мають е, велосипед.
Велосипеди, да. І нам надає Пулах, німецьке місто Пулах надають кожен рік гуманітарну допомогу, і ми стараємося обновляти ці велосипеди. Бо у місцевої влади немає коштів, щоб куп-, ну, купувати нові велосипеди, і вони, ну, десь їх термін використання два-три роки – це максимум. І ми через два-три роки стараємося їм обновляти ці за рахунок оце гуманітарної допомоги з місця Пулаха, вони так і шлють соці-, на соціальний центр. І ми їм обновляємо ці велосипеди.
А про що зараз ще мрієте? Що зробити ще?
Ну, це навіть не моя мрія, а мрія нашого міського голови зробити зубопротезний кабінет і особливо реабілітаційний центр.
Мали можливість ми познайомитись із водієм, який розвозить обіди додому літнім людям, які потребують такої підтримки. Справді, на такій роботі треба мати відкриту до людей душу. Давно працюєте на цій роботі?
І з дві тисячі другого року.
Ого, вас уже всі пенсіонери знають.
Да.
Це ви раз в день їм розвозите.
Да.
Всіх знаєте. І скільки оце воно по часу займає?
Да. Ну, часа три-чотири.
Часа три.
Да, зимою вже буде більше, бо що сніг.
Угу.
Літом от так.
Ну, дякують люди.
Ну, а як же? І, по, і повари хвалять, і руководство. Так що хорошо готують. Так що не обіжаються.
А з іншого боку, тут, в центрі, без серця і душі просто нічого робити, коли за допомогою приходять одинокі, хворі літні люди, що залишились життям наодинці, чи мами діток з обмеженими можливостями, діток, які двадцять чотири години на добу вимагають уваги і піклування.
Стелився барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки раз стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Я Валя, Даринкина мама. Ми з Світланою як від батьківського комітету.
Доброго дня, мене звуть Світлана. В нас є такий ребцентр в Березані, де, де можуть займатися діти-інваліди, такі як Д Ц П, Дауна та аутисти. Ось є, ми дуже вдячні за це можливість, за такий садочок, за цей ребцентр, який відкрився в нашому місті завдяки нашому міському голові, завдяки нашому, завдяки нашим людям. Тобто і наші діти дуже, ну, їм подобається тут знаходитись, і в нас виходить якийсь вільний час, що ми можемо приділити собі. От так, також діти займаються тут і вони розвиваються, тому що вони між собою спілкуються на тому рівні, який їх влаштовує.
Ну, да.
А що б ви хотіли? Я так розумію, що неповний день вас не влаштовує. Да?
Ну, хотілося б, щоб був повний роб- ну, как би, трудовий день. Мама могла б піти на роботу, мама могла б якби більше зайнятися, ну, приділити домашньому господарству, скажімо, вдома. І, ну, как би, і для діток це було б хорошо, вони більше б спілкувалися, в них більше, ну, як, більше було б вражень, більше, якщо в дитини, такої дитини більше вражень, то, соответственно, в неї більше і розвитку.
Тобто вона розвивається, спілкуючися.
Ну, тут же, мабуть, це такі спеціалісти, які теж їх чомусь учили, як з такими дітьми працювати.
Звичайно, тут їм дуже цікаво, вони з радістю сюди йдуть, і було два дні народження вже в нас, зразу було Даринки день народження, сьогодні в нас у Ярика день народження, ми його вітали. От, діт-, діткам подобається.
Не хочеться говорити загальновідомі банальні слова, але як не сказати про працівників Березанського територіального центру, як про людей, дякуючи яким у сьогоднішньому черствому і прагматичному світі залишились такі поняття, як чуйність, людське тепло, турбота про ображених долею. Поняття, завдяки яким люди все ще залишаються людьми.
Створене в нас це управління було соціального захисту з набуттям міста статусу обласного значення. І з тих пір я вам скажу, що управління завжди працювало стабільно. Але з приходом оцих людей, які сьогодні, на сьогоднішній день очолюють управління, робота із соціального забезпечення і захисту працівників і, і мешканців міста, і тих, що сюди переїжджають чи на постійне, чи на тимчасове місце проживання, значно активізувалася. Я думаю, що у будь-кого б, якби ви взяли інтерв'ю, у першого прохожого, ліпшого, я думаю, що вони будуть надавати тільки позитивні відгуки.
Брали.
І це основний результат роботи тих людей, які сьогодні працюють тут, в управлінні.
Ну, от коли мерія зустрічається з керівництвом, з соціальними службами, про що ви, що ви обговорюєте? Чи це у вас перспектив? Я ж розумію, що ви знаєте, що вони роблять, вони знаєте їхні потреби, все. А от про що, як кажуть, от основне, що, що їх і вас хвилює?
Що хвилює нас, звичайно, у нас є поетапний план роботи, тобто так називаємо робоча, дорожня карта. Ми, багато у нас є задумів, але зрозуміло, в один день і в один час ми не можемо їх втілити в життя, тим більше, що багато що залежить від фінансування. Проте ми поступово рухаємося, досягли одного, ми знаємо, що воно працює і буде працювати стабільно, і буде забезпечувати, надавати ті соціальні послуги, які потрібно. Тому назад не оглядаємося і тільки йдемо вперед. Тільки вперед. Планів у нас задумів ще у нас багато, дуже багато. Дай Бог, щоб нам хватило коштів у місцевому бюджеті. І дуже сподіваємося, що нам все-таки буде допомагати в цьому і держава. Адже це якби повноваження, державні повноваження, які покладені на органи місцевого виконання, соціальний захист і забезпечення населення.
Хочу сказати, що зараз у нас основне завдання – це забезпечити відповідним приміщенням уже створений реабілітаційний центр змішаного типу для, для дітей та е, інвалідів та інвалідів. Він почав працювати. Слава Богу, вже почав працювати. Є певні вже в нас напрацювання персоналу. Єдине, що нас стримує, це приміщення для цього реабілітаційного центру. Але оскільки у нас у всіх є бажання, щоб він працював, і щоб у нас були діти не тільки з нашого міста, а і наближених районів, і Баришівський, і Згурівський, бо там є такі дітки, то я думаю, що він буде в нас працювати, цей реабілітаційний центр. І ми сьогодні покажемо, з чого ми починали. А можливо, через рік-два покажемо, що ми досягли.
Тут, в Березанському територіальному центрі соціальної допомоги, дійсно не збираються зупинятись на досягнутому. Певне, навіть коли гальмуватиме фінансування, обов'язково знайдуть свої шляхи розв'язання проблеми. Такі люди підібрались в команді соціальних працівників міста, та й зроблене в цьому переконує.
Треба розвиватися, треба ставити собі нові задачі. Але такі задачі, які можна досягти. Не якихось там захмарних, а ті, які можна досягти. От сьогодні ми будемо працювати над створенням е, реабілітаційного центру. Ми підключимо обласний фонд інвалідів, який долучиться і дасть, закупить відповідне обладнання. Вони мають право закупати обладнання. Ми подали заявку на цей рік. Там невелика сума, можливо, тисяч двісті-триста, але я думаю, що ми е, продумаємо і допоможемо. Міський голова за рахунок міського бюджету, я думаю, що якась копійка буде перевиконання, вони також допоможуть. От. Можливо, будуть спонсори, можливо, благодійники. Ми будемо залучати для того, щоб... Тому що ця справа не чекає. Її треба сюди запровадити. Сьогодні ставимо так, щоб ми йшли до людей, а не люди до нас. Ми повинні зайти, постукати в двері і сказати: шановний ветеране, от ми прийшли, хочемо тобі допомогти. І так і є. Тому мені дуже приємно, я вже сьогодні в, в цьому році вперше в Березані, а в минулому році я був десь два чи три рази. От, і радію завжди. І з інших, безумовно, тут і Бровари приїжджало, і Яготин приїжджав, і, Бер... і Баришівка приїжджала. Я не знаю, чи Кагарлик там вони мали приїхати. Ми це озвучимо на колегії підсумковій двадцятого лютого, яку ми плануємо провести в Борисполі, показати в Борисполі Проців, це село, яке <clears throat> відбудувалося за останніх півтора року, мають все, всю інфраструктуру, вплоть до соціального житла.
Знаю, знімала й на один раз.
Да. Так от я туди їх завезу, покажу. Потім у нас в Ревному, там в Бориспільському районі є стаціонарне відділення таке, досить непогане. Ми покажемо, як люди працюють. І підведемо підсумки, і покажемо фільм про Березань, щоб всі знали, бачили, що от що можна зробити Також умови для всіх одинакові. Але люди ставлять собі задачу, люди просто хочуть це зробити.
І як важливо знати кожному з нас, що слово «старість» не обов'язково сприймається людиною як вирок. Березань, як бачите, це так.
Віком чудесний, Березані серця, всі окрилені віком чудесний.